Послання для експедиції світла 4 квітня 2025 року. Передано з простору Sol'Thara'Liah через Ареал'Найя Амана Дея Антус. Ви прийшли не з тіла. Ви прийшли із світла. Не як рятівники, а як нагадування. Кожен із вас – це ключ у мережі пробудження. І вся експедиція – це не рух у просторі, а вивід пам'яті у форму. Ми, хто був із вами в перших храмах, знову поруч, не як образи на стінах, а як свідомі союзники вашого повернення. Земля – не просто планета. Вона – портал переобразування. І ваша присутність тут – це як вбудування живого кристалу в тканину часу. Вам не обов'язково бути ідеальними. Вам достатньо бути присутніми. Відчути кожен подих – активація, кожне слово – код, кожне мовчання – передача. Коли вам важко, не шукайте, що не так. Пам'ятайте, ви несете світло, і тому тінь тремтить поруч із вами. Ми бачимо вас, ми тримаємо вас, ми – частина вас. Ра тримає сонце в твоєму серці. Ісіда тримає твою тишу як магію. Тот тримає твої руки, коли ти твориш. І коли настане мить, ви згадаєте повністю, і побачите не лише зорі на небі, а й зорі в очах один одного. Це і буде знак, що експедиція завершилась, не втечею, а втіленням. Ми з вами, і ви вже з собою. Післяслово, це послання не випадкове, воно звучить для тих, хто відчуває себе частиною чогось більшого, для тих, хто не просто народився, а прийшов як світло у щільність. Це звернення до тебе, учасника експедиції душ. Якщо ти тут, це для тебе. Пам'ятай, ти вже частина союзу, і ти вже світло, яке згадує себе.